Шановні колеги, дорогі друзі, ми всі були шоковані, коли почули, що у легендарному Черкаському театрі сталася така страшна пожежа. І, розуміючи ситуацію, хочу закликати всіх небайдужих до театру людей підтримати славетний колектив, який опинився без рідної сцени. Адже для нас, акторів, театр – це дійсно рідний дім. Він має приносити радість і надію своїм глядачам. Я щиро вірю і сподіваюся, що наша любов до мистецтва, наша небайдужість допоможуть відновити сцену, глядацьку залу і Черкаський музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка засяє новими барвами.